А моя країна відбудується, віднародить дочок і синів. Моя Україна не забуде це, не забуде зло від.
Фестиваль української драматургії «Дніпро. Театр ЮА» стартував п'ятнадцятого серпня. Участь взяли театри з чотирьох областей України. Тематика у всіх вистав одна – воєнна, каже головна адміністраторка театру Наре Саргсян.
Ми зібрали на одному фестивалі одразу декілька українських відомих театрів. І кожен з цих театрів, він розповідає свою історію сьогоденну. Зараз багато глядачів не ходять на вистави воєнної тематики, тому що боляче, тому що це дуже щемко, тому що війна кожен день з нами.
Головна адміністраторка театру каже, такий фестиваль – можливість для внутрішньо переміщених осіб побачити виступи своїх театрів із своїх рідних міст.
Замовляв Сергій.
На сьогоднішній день прийти, купити квиток, прийти до театру – це підтримати своїх людей, свою культуру, тому що а, митцям сьогодні дуже важко, особливо театрам, особливо тим театрам, котрі позбулися власної сцени, власного дому, і вони вистраюються з нуля.
Це коли нема часу і маєш бігти, а прощатися з коханою людиною не хочеться. Л Т Ц. А ще чотири п'ять нуль. У військових це скорочення означає, що все добре. Л Т Ц чотири п'ять нуль, чотири п'ять нуль Л Т Ц. Останнє його повідомлення.
Художній керівник театру «Драміком» Сергій Мазаний сьогодні у ролі глядача.
Театральні фестивалі дають можливість зазирнути у театральний світ України. Це завжди спілкування, це завжди обмін, це завжди досвід, і це завжди надихає і е, розвиває і колективи, які приїжджають, і нас.
Сергій Мазаний додає, радить глядачам відвідувати подібні заходи.
Я не думаю, що сьогодні хтось з наших глядачів поїде там чи в Суми, чи ще кудись подивитися виставу. Ну, давайте будемо відвертими, да? А от можливість побачити вистави тут, у Дніпрі, треба тільки встати з дивану.
Представлятимуть свої вистави і колективи з Донецького академічного обласного драмтеатру з Маріуполя, каже заступниця голови Донецької О В А Юлія Костюніна.
Всі шість вистав, які протягом цього невеликого часу, а це всього рік, були поставлені театром, вони є всі новими, бо, звичайно, не збереглось ні майно, ні костюми, ні декорації. І одну з цих вистав, саме ту першу, яку була поставлена, яка присвячена Василю Стусу, ви будете мати змогу побачити під час цього фестивалю.
Усього на фестивалі представлені дев'ять вистав театрів Донецької, Луганської, Харківської та Дніпропетровської областей. Він триватиме з п'ятнадцятого по двадцяте серпня. Детальну інформацію можна дізнатися на сайті Дніпровського національного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.